Маги, чарівники, ілюзіоністи та багато інших не менш загадкових особистостей. Здається, місто перетворилось на славнозвісний Хогвартс, адже гості більше ніж 7 країн світу з'їхалися до Вінниці на Ukrainian Magic Convention – перший міжнародний з'їзд ілюзіоністів, організований Артемом Тіхевичем, людиною, яка по праву носить титул першого феномену України. Метою конференції є розвиток і популяризація мистецтва ілюзій в Україні та країнах СНД, привернення уваги до фокусного жанру та найголовніше – можливість для ілюзіоністів та фокусників-аматорів познайомитися і отримати безцінний досвід від професійних магів.
Дело в том, что это практикуется очень давно и всегда такое было в разных странах, в Германии, в Америке, в Италии. Всегда были магические конвенции, где собирались люди, которые любят этот жанр наш, магия, иллюзия, фокусы. Они делились опытом, они познали что-то новое, они приходили на семинары, где преподавали профессионалы своего дела. Вот. И соревновались между собой, то есть в тех или иных каких-то трюках. А как родилась идея, ну, я подумал, почему Украина хуже, почему не сделать, да?
Учасники обмінялися досвідом з колегами по жанру, відвідали семінари від журі і гостей фестивалю, показали себе в декількох ілюзійних жанрах: мікромагія, сценічна магія, салонна магія, ілюзіон, менталізм та позмагалися за цінні призи й титули.
Есть определенные критерии, по которым будут участники определяться жюри, мной. <clears throat> Это артистизм, это общее впечатление, это техника, профессионализм и так далее. Будет выставляться определенная общая оценка и плюсоваться, и, ну, кто наберет более количество баллов, потом мы будем определять первое, второе, третье место в каждой из трех номинаций. Всего будет 9 финалистов.
Учасниками Ukrainian Magic Convention були як уже досвідчені майстри, так і початківці, але абсолютно усі намагалися здивувати членів журі, тому номера готували різнопланові. Були як традиційні фокуси з картами,
Я колоду вот так отложу. Чуть карт, да, у нас есть. Ну, бывает такое, ребят. Картами это такие же вещи, которые можно чуть так хыть, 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 хыть. Пожонглировать даже, в принципе, смотрите. И карта имеет свойство из девятки, к примеру, и превращаться на вальта, например.
так і досить веселі та оригінальні жанри.
Плохой фокус, у меня для тебя маленький сюрприз есть. Вот он, видишь? Тяни, тяни давай. Там есть у меня еще маленький, но это для потом. Итак, ты, пожалуйста, возьми платочек и убедись, что он самый обычный. Обычный платочек. Встань, встань сюда, пожалуйста, и следи внимательно.
Загалом фестиваль був переповнений цікавими моментами та фантастичними загадками, адже світ магії такий непередбачуваний. Тетяна Соловей, Вадим Демець. Новини, телеканал "Смарт".